Якщо після розмови з лікарем хворому не стає легше, то це не лікар. Так напучував своїх учнів майстер і учитель цілої плеяди подільських хірургів Микола Петрович Чорнобровий, професор медицини, ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник параду перемоги, який вистраждав її на ратному полі від першого до останнього дня війни. Усе його життя – то яскравий приклад жертовного служіння професії.
Організатори конференції нагороджують одного хірурга і одного терапевта почесною премією. Це, як правило, молоді фахівці, це наше майбутнє, це наші учні і, так би мовити, уже правнуки, учні почесного громадянина професора Чорнобрового. І на цій конференції буде вручена премія професора Чорнобрового, значить, хірургу обласної лікарні Керничному Віталію Миколайовичу.
Подільська школа хірургів, обласна лікарня та медицина краю, виплекані стараннями професора Чорнобривого та його учнів, одні з кращих в Україні. Про це з гордістю доповіли учасникам конференції вчені з багатьох медичних університетів країни. Саме до нас, до Хмельницького, їдуть тепер переймати європейську практику лікування недуг. Зокрема, урологічне відділення обласної лікарні увійшло в трійку найпотужніших центрів України щодо надання високоспеціалізованої медичної допомоги пацієнтам із захворюваннями сечостатевої сфери. Великий прорив зроблено і в кардіохірургії. 3 роки тут успішно проводяться операції на відкритому серці. Унікальні оперативні втручання освоєно і в хірургічному відділенні.
Основною проблемою теперішньої медицини є серцево-судинні захворювання і захворювання гастроентерологічного профіля. І причиною найперше це висока захворюваність виразковою хворобою, гастритами, гепатитами, що потребує постійної праці, постійного застосування нового, впровадження нового.
Найкраща операція та, що не проведена, наголошував професор Чорнобривий. Цю мудру заповідь втілюють у щоденній практиці його учні. Як зауважили на медичному форумі подільські ескулапи, понад 80% шлунково-кишкових кровотеч можна і треба лікувати консервативним шляхом.